Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Перший раунд має назву «Руки-ноги». У чоловіків вже на руках з'явилися спеціальні лапи з літерами, а на ногах стопи з літерами. В кожного по чотири літери, завдяки яким ви будете відповідати на моє питання, а саме складати за допомогою них слова. Більше слів правильних, більше балів на ваш рахунок. На цей раунд у вас є дев'яносто секунд. Я запрошую вас до бар'єру.
Початок з тієї сторони, я піду туди.
Ага.
Початок від тебе.
Звідти, звідти, від мене, так.
Боже.
Ага!
Так, ну що, гусяточки вишукувались?
Переможці.
О, де?
Увага!
Гоу!
Час пішов. Військове формування М В С. Національна?
Гвардія.
Гвар... Гвардія, гвардія.
Вірно. Правильно.
Г у кого? Хто перший?
У мене я, у мене я, я в кінці. Хто, хто Г
Я Ді. Так,
У мене В.
перший?
я Ді, Ді.
Г В, Г В.
Я ось так, Ді, гва.
А, вот.
Давайте гва. Я Ді, я Ді,
Гвардія.
Просто загубився.
гвардія.
Кого В?
Хто я в цій студії?
У мене В, вже
Гва.
Може, в тебе?
поставив.
Гви.
Ні, гвар.
А.
Гвардія. Давайте, пацани.
А в тебе що там?
У мене В.
У кого Г?
Гвар!
Г в кого? Бодя, в тебе Г у
У мене Г, я вже поставив.
Гвардія, у мене, да, от, є.
кого?
Що там, гвардія?
Гвардія.
У І, я.
Нема Д.
У кого ди, у кого ди?
Гвардія!
Гвардія. Є.
Є, далі.
Вид мистецтва, за який вручають Оскар.
А, акторство?
Е, кіно,
Кіно.
Кіно, а,
Кіно.
кіно, кіно.
кіно. У мене О, у мене О.
Це легко. Кіно.
У мене взагалі нічого нема.
Кіно. Н, Н, Н. Шумей, шумей, сюди.
Кіно.
Н, О, кіно.
Кіно, К.
Є. Малина, ожина, полуниця.
Кіно.
Це малина, ожина.
Ягода. Ягода.
Ягода. Я де?
У мене я, у мене О, у мене я, у мене О.
Я да і ягода.
Я, Го, у кого Г? Давай, я, Г, О.
Е, буква
Ой, sorry,
Я О.
А в мене.
ягода.
О, да.
У кого А в кінці?
Нема А. Отут? Го, О, я, го, О,
Ягода.
Е, у тебе, мабуть. О, де А?
О.
Одну О
А, тут С, тут
Забери
приберіть, Міша,
А.
букву О.
одну О.
Гріша, заб...
Одну О забери.
Ні, ту забери. Ту. Є. Найбільший літак у світі знищений російськими окупантами.
Мрія!
Мрія, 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 мрія,
Рія,
Я перший, у мене М,
мрія.
я І.
мене М.
У мене я.
Я І, мрі. Мрія, сюди, бой.
Давай, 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 давай. Є, мрія.
Мрі.
Є. Температура нижче нуля.
Е,
Мінус.
Мороз.
ні, ну непогано.
А не мінус, ні? Мінус же був.
Ох, і набігався я.
Мені здається, good,
Мороз, зате у
Мороз,
браво.
нас тут.
мороз.
Круто.
Зате у нас назад.
Це перемога.
Володя, дуже добре.
Ми насолоджували.
Дина...
У нас ангар.
Динаміка. Головне, я зберіг динаміку.
У.
Це важливо.
Покотились.
Впорались ми непогано, але все ж радіти зарано. Дівчата, прошу, будь ласка, виходьте по одній. Не соромтесь.
Дуже дякую, що запросив.
Давайте, давайте.
Боже.
Слово починається з мене. Настя, не чуди. Боже, нарешті, нарешті нормальна учасниця прийшла на шоу.
Починаємо. Українська народна пісня «Цвіте».
Терен, терен.
Терен. У мене Е.
Я роблю останню Н, цвіте.
Т.
Т, букву Т, ні, Е, Є, Т, дай букву Т, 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 опускай це, Т, Р, Е, дай букву Е, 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 ні, Е, дайте ще букву
Е, Т, Р. І Р. У мене немає, в мене нема Е.
Переходимо. Катя, Катя, давай.
Е.
Катя.
Р.
Ні, то там треба букву Е.
Ні, треба Е.
О, Е, Е, Н.
Т. Тере. Терен є.
Терен. Є!
Транспорт попелюшки.
Е, цей во, гарбуз, гарбуз?
Карета.
Ні.
Гарбуз.
Ні, ні.
Е, цей во, як воно називається?
Яке питання? Я не почула питання.
На конях оце во.
Транспорт попелюшки. Вона
А, е, карета!
Е,
перетворюється гарбуз на що?
Карета, карета.
карета, карета, карета.
Карета, К.
Терен, терен.
К.
Р.
Я роблю К. Я...
К, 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 Р.
Р.
Тебе кар, Е, букву Т, Т, А.
А, Д, А, Т, Д.
А,
В мене
Останню А, А,
А, ось у мене є А, є А.
нема.
ота, да, да,
Арета.
Карета.
да.
Дайте К. Карета є. На чому летять на місяць?
Карета.
Ракета,
Ракета.
Ракета.
ракета, Ра, Ра, К, Е, Е.
Ракета. Ра. К.
Надо було вчити Ета.
Т.
Ракет.
Е. А, А, Д,
Ні, ракет.
Дайте А.
А, дай А.
А, А.
Є. DZIDZIO за паспортом Михайло.
Хома, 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 Ху,
Хома. Хома.
Ні, ну це легко.
А, О,
Я,
А, О,
М, О,
я, я.
Х, О, М, А.
О, Ма.
Хома є. Той, хто грає роль.
Е, актор,
Актор.
Актор.
актор, актор, я роблю К,
Актор.
А.
А, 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 А.
дайте А, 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 К, Т,
Т.
А К?
А К, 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 К,
дай Т, Т, О.
Актра.
К, К, ні!
Актор є.
Є.
Літальний апарат, що потребує злітної смуги.
Спокійно, спокійно, ми не встигнемо.
Літальний апарат.
Фух, спокійно.
Ну це
Ми молодці.
Браво!
літак, ну літак, дівчата.
Не треба лишній раз напрягатись. Не треба, не треба. Там вже було дві секунди, що я буду мучити свою команду.
Капець.
Я ж не якийсь там капітошка.
Коли вона і так, коли вона і так програє. Що вже мучитись?
Ой, яка гра! Яка в мене команда, гордість просто.
Що тоді про мою говорити?
Вийшли красиво, елегантно, е, ну, розкішно просто так оп, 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 оп.
Ну, слухай.
Чоловіки, після першого слова «гвардія» пан Жогло так втомився, що поки всі шукали літери, Жогло шукав вихід.
Так.
Але він молодець. Він зібрався, повернувся і допоміг команді скласти чотири слова правильно.
Так. Я зібрався. Хто як не я?
Леся вирішила, що вона диригент, і вона
Диригує балериною. Добре, логічно.
диригує трьома балеринами. Але ця тактика таки дала свої плоди. Тому що дівчата склали п'ять слів правильно. Перемога дівчат!
Ну таке, ми піддались просто.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ми ще переможемо!
Мужики! Мужики! Мужики!
Молодці, молодці, молодці. Треба визнавати. Молодці.
Ми з Богданом у вільний від роботи час проводимо опитування, і люди нам відповідають на запитання, які зараз Богдан мені зачитає. Похибка може бути плюс-мінус десять відсотків. І так як ми щойно виграли, бо ми молодці, Богдасику, зачитай мені бонусне. Еу.
Еу. Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків пам'ятають ім'я дівчини, з якою вперше поцілувалися?
Ого. Два.
Я, я думаю, а я думаю, вперше, вперше.
вісімдесят?
Тут важливо, вперше поцілувалася.
А, перш.
Пам'ятають хлопці?
Перший секс точно пам'ятаю.
Ну, секс так, а поцілунок.
А ви що, не пам'ятаєте?
Поцілувались.
Ну, так це ж на все життя.
Ну. Так це ще...
Перший секс і перший поцілунок.
Ну, перший секс може, а перший поцілунок то коли?
У мене був перший поцілунок, коли ми грали в пляшку. Я не пам'ятаю того хлопця, але...
Але поцілунок ти пам'ятаєш.
І надіюсь, він мене також не пам'ятає. Так що кажемо, більше половини не пам'ятає.
Так. Mm-hmm. Я думаю, що так.
Ну, половину давай.
Я думаю, що сімдесят вісімдесят.
Та де?
Та де, та?
п'ятнадцять відсотків.
Та ну яких
Ні,
Ні, ну може
п'ятнадцять?
половина.
тридцять п'ять. Половина.
Половина.
Мені підходить, давайте п'ятдесят.
Так, п'ятдесят, супер.
Ми їх не підтримуємо, ми не такі.
Точно більше.
Я перепрошую. Ми з дівчатами вважаємо, що половина чоловіків не пам'ятає, як звали дівчину, з якою вони вперше поцілувались. Це не перший секс.
п'ятдесят відсотків, ну добре, ми приймаємо. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані. Бо особисто мені здається, що більше.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.
Я вибачаюсь, я
Я
Влізли, вли...
вибачаюсь, але...
перепрошую.
ледь-ледь влізли, ледь-ледь.
Пане суддя, а капніть того пару копійок тако.
А не капну. Бо мені так шкода, що ви мене не пам'ятаєте, Лесю.
Чому?
О!
Я, я з безтілесною істотою не цілувалась.
Це тобі так здається, Лесь.
Як би там не було, бонусну тисячу гривень даю. Три тисячі в дівчат, чоловіків нуль.
Дякую.
Мужики, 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 мужики. Дивіться, ні, дивіться. Насправді, навіть без тактики. За статистикою, якщо ми програємо все шоу, то у фіналі ми виіграємо.
Ми переможемо! Реально обіцяємо!
Перемога за нами!
Є стратегія!
Перемога!